Ще дев'ять захисників планують відзначити нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України. Відповідне питання одноголосно підтримали на засіданні правоохоронної комісії обласної ради.
Це характеристики на особу, які надаються командуванням, керівництвом. Також це подання або від депутатів, або від структур, які бажають нагородити людей. Нагрудні знаки є першої і другої категорії, тому, будь ласка, я ще закликаю, якщо знаєте людей, а я вважаю, що кожен військовослужбовець, він ризикує своїм життям, він захищає нашу країну і він повинен бути нагороджений, тому звертайтеся, ми будемо розглядати, будемо підтримувати.
За зверненнями двох військових частин комісія рекомендувала обласній військовій адміністрації профінансувати потреби захисників за рахунок обласного бюджету. Питання депутати також підтримали одноголосно.
На кожній комісії надходять дуже багато листів, звернень, це і щодо кошти на купівлю транспорту, кошти на реби, кошти на дрони, і це наше пріоритетне завдання.
Ветерани війни та члени їх родин – ще одна категорія населення, питання якої розглядатиме правоохоронна комісія облради. З пропозицією внести зміни до назви комісії звернулася депутат Лариса Босенко. Пропозицію підтримали.
Ваша шановна комісія має назву Постійна комісія з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій. У мене буде пропозиція доповнити зазначену назву ветеранів війни та їх родин. На сьогоднішній день ми маємо не тільки учасників бойових дій, а ми вже маємо і ветеранів війни.
Також члени комісії розглянули хід виконання комплексної програми щодо забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян та оборонної роботи на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки, регіональної програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій та запобігання їх виникненню на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом на розгляді було вісім питань порядку денного.